Привіт! Сьогодні я покажу, як швидко перемикатися між кольором переднього плану і заднього плану. Отже, скажімо, у вас є чорний фон і колір переднього плану блакитний, а заднього плану білий. Отже, якщо ми зараз виберемо інструмент пензель, то буде він малювати відповідно блакитним. Але якщо ми натиснемо клавішу X, то колір зміниться на білий. Тобто зміниться на колір заднього плану. Тепер, якщо ми знову ж таки натиснемо на X, то колір повернеться до блакитного. Отже, таким чином можна швидко перемикатися між кольором переднього плану і заднього плану. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!